Закривайте очі. Зробіть глибокий вдих, видих. Знову вдих, знову видих. І відчуйте, як ваше тіло наповнюється неймовірною енергією Всесвіту Творця, саме тією енергією, з якою ви прийшли в цей світ. Сильною, незалежною, такою, що має підтримку вищих сил. Відчуйте, як з самого-самого серця по всьому тілу розходиться ваше внутрішнє світло. Потік вашого енергетичного наповнення, справжньої вашої сонця, любові, енергії вищих сил. Це ваша енергія, яка заповнює внутрішні органи, ручки, ніжки, шию, плечі, голову. Наче тут зараз ви відчуваєте ту енергію, з якою колись народилися. Зробіть заново свій глибокий вдих, видих. Ще один глибокий вдих, видих. Згадайте, як це дихати повною груддю. Мріяти, будувати плани, бути нікому і ні в чому не винною, планувати своє життя і радіти, що тут коло вас ваша мама, люди, які вас люблять і відчувають.
А ви так світло принесли те тепло, яке ось-ось передав вам Творець, наповнене енергією вищих сил. І здається, що весь Всесвіт тут з вами поруч. Зробіть той глибокий вдих, видих. І промовте про себе: я тут. Мені добре. Я хочу прожити і відчувати кожен день цього життя. Мені тут добре. Мені Творець в кожному моєму кроці. Безпечно та екологічно. Я приймаю рішення пройти цей шлях, свій шлях з Творцем за ручку. Моя хороша, уяви, як ти тепло та світло починає розходитися зараз по твоїй кімнаті, по приміщенню, а з самого-самого верху спускається світло, лучики Творця, вищих сил. Відчуй, уяви, що ти можеш протягувати руку не тоді, коли треба щось попросити, чи коли тобі тяжко, чи коли хворіють діти, або в тебе болить душа. Зроби той глибокий вдих, видих. Встану. Ти мене чуєш завжди.
Я хочу з тобою пройти це життя так само, як колись я прийшла в цей світ. Неважливо, що скажуть інші. Єдине, чому я винна, це прожити щасливе життя, надихнути когось на таке ж світло, повернути на свій шлях, прожити його в любові, а не вислуховувати чиїсь нарікання і невдоволення. Допоможи мені, будь ласка, якщо я заплуталась. Зціли моє тіло, якщо мені так це зараз необхідно. Я обіцяю, наче тут зараз народившись, ніколи, ніколи не забувати, що слухатись треба лише себе і те, що ти мені говориш. Що моє життя неймовірне і нема чого боятися. Я хочу пройти його з тобою, не своїми страхами, блоками. Я обіцяю повернутись до себе, щоб чути і бачити тебе кожен день, відчувати цей потік, енергію, наповнення. Я нікому нічого не винна. Лише тобі прожити щасливе життя, випустити твою енергію Робити те, що відчуваю, бачу, мати всі ресурси цього Всесвіту. Бо я знаю, що вони в тебе є, і коли я буду йти по своєму шляху, в мене все буде. З Творцем за ручку. Енергія світла проходить скрізь голову, шию, плечі, руки, внутрішні органи, тіло, ступні, і наче пронизує аж все-все ваше тіло до центра землі, енергії землі. Дякую, дякую, дякую. Ви можете прожити все своє життя так, як зараз ви відчуваєте. Не треба для цього робити якісь замудренні практики чи їздити кудись в далекі гори, щоб відчути, що там є енергія і потік. Він є в вас, в вашому світлі, в вашій любові. Але так сталося, що зовнішні обставини нам почали постійно казати, що ти недостатньо, треба ще щось зробити, щось навчитися, щось зрозуміти. Це неправда. Марі, це неймовірно, в мене вібрують пальчики і пульсує горлова чакра. Дякую, дякую. Дуже чудово. Реву, не можу зупинитись. Всім, кому захотілося заплакати, ви повернулися до того стану душі, який дуже забули. Чого я плачу? Бо ви в цьому стані не були дуже давно.
А зараз я вас туди повернула. І ви його знову відчули, і вам стало прикро, що колись ви його втратили. Не втрачайте його більше. Хто хоче швидко повернутися і вам потрібна підтримка, заходьте в «Жінку на мільярд». 3 дні я всього дозволяю зайти, і потім вона буде закрита тільки для проходження зовсім по іншій ціні. А якщо хочете, можете залишатись просто на сторінці, я постійно даю практики, медитації, різні там проходження. Тут уже бажання, як ви хочете пройти цей шлях з допомогою, без. Там у вас всі заготовлені будуть практики, медитації, і ви все зрозумієте і відчуєте. Пишіть «хочу» в Дірект, давайте будемо прощатись. Ми